Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас буде, чу, як то кажуть, <laughs> чудодійна розповідь. Але спочатку я хотів би подякувати всім, хто купив нас бухло і цим самим нас підтримав і не дав нам здохнути у цей тяжкий, шановні глядачі, час. Вам велике спасибі і здоров'я. Я надіюсь, воно вам знадобиться, щоб все те вжити, шановні глядачі. Я у вівторок вже вийде відео, я відповім на ваші питання, я їх збираю. І жоден коментар він не буде без, він не буде з ігнором, шановні глядачі. Просто не випадав в мене часу на це. І ще терміновий коментар, типа, по поводу торцовки, там є відео п'ять місяців тому, називається «Обзор торцовки» чи «Огляд торцовки», вже не пам'ятаю. п'ять місяців тому я оце пролистав, воно там є, подивіться, воно там, я думаю, я надіюсь, воно об'ємне. Е, щиро дякую за те, що порадили зрізати хвостики у шапки, коротше, щоб не попала в циркулярку. Ну, спасибі. Я взагалі-то дивлюся, я не, я не нахиляюсь дуже близько, але я вірю в те, що якщо хтось мені про це сказав, ну, значить це знак і треба його виконувати. Я поміняв шапку. Я оце, може бути, що йду, наприклад, і якусь херню думаю, таку, знаєте, як то кажуть, відверту херню. І тут сніг там з гілки на голову, хоп. І я вже кажу собі, я зрозумів, типа, цією херньою займатися не буду. Ну, я вірю в знаки, і про які я вам в подальшому розповім, шановні глядачі. Ще я робив, там був, було прохання, типа, зробити огляд гришаних корпусів. Я зробив тоді, але я, я от згадав, що я зробив, я перелистував оці коментарі. Я зробив огляд, але відео злетіло, і <laughs> тепер гришаних вуликів нема. І зробимо інший огляд, ну, корпусів оцих. Шановні глядачі, ще. Ну, все, не будемо зациклюватися і... І я вам розповім історію, яка називається е, «Викриття балабола», шановні глядачі. Колись в Криму в дві тисячі одинадцятому році е, я на будівництві працював <laughs> прорабом у таракана, і там паралельно треба було про, на участку, вже треба було знайти воду, шановні глядачі. В селі Лучисте треба було Знайти воду. Щоб ви думали, щоб ви знали, завжди в Криму було мало води. Води було завжди мало. От ви уявіть, десятий рік, де він був п'ятнадцять років тому, вже, ну, вода була почасово. Ну, по всьому Криму, почасово. Тому що її на всіх не вистачало. Крим розрахований був на, на максимум на вісімсот тисяч людей, а приїхало туди жити два мільйона двісті тисяч. Ну, і на всіх води не вистачало в той час, коли взагалі там все було нормально. Ну. І навіть от по селах я перший раз бачив, як подається вода. От село там над Алуштою, коротше. Село е, з гір прямо іде труба по землі, десь сто п'ятдесятка металева. Прямо по зем-, на землі вона лежить. В горах кілька викладено із кирпичів, каміння, коротше, басейнів таких. Ну, називаються вони каптажі. І туди з гір, з оцих всяких ручейків збігає вода. Басейн наповнюється. І тоді оцей співробітник, я так поняв, місцевого комунгоспа задвижку, коротше, повертав, і вже йде вода в село. Ну, і хто встиг, той собі в бочку набрав. Е, майже в кожного в дворі була така міні-башта. Бочка на куб, два, три, кому скільки води потрібно. І вони спочатку набирали в ту в бочку воду. Коротше, я щось відволікся. І я хоч, хотів цим пояснити, що питання води це завжди стояло, ну просто, в, в, просто, як то кажуть, це було дуже гостре питання. Так як і проблема електрики. Там електрики теж на всіх не вистачало. Це потім я вам розповім. І е, на, потрібно було на участку пробити, най, пробити скважину, щоб пробурити скважину, щоб черпати воду підземну. Але скважину теж, де, де попало, ти бурити не зможеш, тому що ти можеш бурити хоч до покойного проїбу, як то кажуть, але все одно ти води не знайдеш. Надо конкретно в даному місці. Бурова приїжджав, питав, де бурить. Ну, от вони тупо задають питання. Вони пробурили, води нема, вони розвернулися і поїхали. І потрібно було от показати їм те місце, іменно де повинна бути вода. І, шановні глядачі, ми ламали над цим голову, де узнати це місце, і тут приїжджає в село Малий Маяк від Алушти п'ятнадцять кілометрів, може, може дванадцять. Малий Маяк приїжджає е, екстрасекс, короче, Віль Єфімович Ланда. Лауреат всього і вся, куча літератури, короче, приїжджав, блін, короче, Супер-супер чувак, і він може знайти воду. Афіші якісь там висіли, я вже не пам'ятаю, як ми на нього вийшли. Ну, коротше, ми з сусідом, він займався цим питанням, коротше, приїжджаємо до нього, і він каже: ну, мені треба, я воду вам знайду, і мені треба від вас трохи <laughs> бабло, коротше, ну, знайдеш воду без проблем. І він такий каже: я ще, типа, лікую людей, ось моя література. Коротше, книжок десять, отаких, коротше, кольорових. Видно, що видання дорогі. Ось моя література ще. Я супер, вообще супермен. Я, я лікую людей, я указую всі хвороби, і я предсказую, я предсказую. І я, е, хай би предсказую майбутнє, коротше. Я знаю, що буде, коли, і так далі і тому І як, коротше. Я, я бачу, я дивлюся у майбутнє. Я просто супер пацан, якого іменно ви повинні, я, іменно якого ви повинні наняти для води. Коротше, ми такі подивилися, ну да, от чувак вообще. Ну. І такий каже на мене: хоче твоє майбутнє, ну, предскажу. Кажу, не надо, денег, кажу, я зразу, денег не дам. Він каже: та ладно, просто так. Кажу, не надо, я хочу пожити нормально. В неведении, короче. Він такий бере дві оцих полочки, короче, на сусіда каже: в тебе остеохондроз, короче. Він каже: ну да, щось у мене хрящі тут, короче, в спині. А я кажу: та, блін, Сантьок, тобі, блін, тридцять шість год, ну понятно, що вже щось там, якісь отложення вже є, короче. Тут бере він, короче, дві оці проволоки, короче, на мене. Вони так пів звелися. А, а ми були якось футболка, світер, все прозоре якось, ну, він тонке, іменно. Як така спортивка така тонка була, карманів де не було. І він такий на мене питає: ти що, термінатор? Кажу, ні, кажу, а що? Він каже, в тебе метал в груді. Кажу, ну да, там дві пластини стоять, короче, через два місяці винімать. Ну, кажу, та ти вообще красавець, короче. Він каже, ну що, типа, літературу мою купувати будете? А там видно піраміди якісь, короче, якісь заумні слова, ну там ну, просто з ума зійти. <laughs> Я вам кажу, книжок десять, короче. Короче, ну що, типа, поїдемо воду шукати. Ну, ну, поїдемо, короче. Бере він оці свої дві рамки, сідав в машину, а машина шефа, короче. Subaru Impreza чотири на чотири, короче. Тачка просто огонь, блін. Сідай, і я в нього питаю, типа, насчет майбутнього. А ну, кажу, ти такий розумний. А ну, предскажи, от, ти чоловік добрий. Доїдемо ми, тут нам їхати двадцять п'ять кілометрів. По серпантину, короче. Ми доїдемо нормально, чи живе там, ну, на, в тело чисто, чи не доїдемо, короче. Він такий, короче, Доїдемо, каже, без проблем, короче. Ну, все, короче, Сантюк, газ в пол, блін. Короче, сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят на сто дев'яносто кілометрах по серпантину, короче. Начинав цей ззаді сидить, начинав орать, так я, випустіть мене отсюда, короче. А я спокійний, тому що такого прагматичного чоловіка, який любить життя як сусід, короче, ну, я, я от не бачив в житті своєму. Я, він стопудово знав і тормозний шлях, і як їхати, і так далі і тому подібне. І там взагалі не було ніяких ні опасок, що щось не так. Але на спідометрі було сто дев'яносто кілометрів. Цей ззаді починав орать, короче. Я кажу, та успокойся ти, типа, ти ж майбутнє побачив уже, ну які проблеми в тебе? Він: випустіть мене, зупиніться, а такий починав орать. Тут стишились ми, блін, до ста п'ятдесяти. М- Між машинами отак, газ, вона ч- всі чотири колеса гребуть, колеса широкі, сцеплення просто бомба, блін. Короче, він оре, блін. Короче, стишились ми так нормально, до соточки, короче. Хух. Короче, він такий, приїхали, ми, він виліз, його теліпа, кажу, так а слухай, а що ти, типа, блін, напиздів, що ти, блін, типа, майбутнє бачиш? Може, ти за воду, короче, нам щас тут спиздиш, блін. Бабки, а бабки попросив, я так, мабуть, отак згадую, так, як то кажуть, е, вскользь, попросив, мабуть, двісті баксів, короче. Сосед з ним розчитувався. Кажу, Сантюк, він нас уже наїбав в малому маяку, щас наїбав отут на <laughs> отут в цьому лучистому, на оцій ділянці. І що тоді, короче, де його шукати? Він ще він гастрольор, афіші бачив, він, блін, сьогодні тут, завтра там. Він такий, та ладно, типа, воду ви знайдете по-любому, я на місяць сюди приїхав, чи на півтора, короче. Ви бачили, скільки в мене віщей, я тут буду по всьому Криму їздити, типа, ви не парьтесь за бабки, вода буде. Кажу, та хто зна, буде вона чи не буде, типа, ну откуда двісті баксів за оці, щас ти походиш тут, і що тоді, короче? Якщо не буде води, представляєш, скільки бабла щас полетить. Починається, я починаю нагнітати, короче, мене оця пиздюж, отам мало маяку, що я бачу майбутнє, і він орав в машині, мене просто вибило. Короче, чувствую, скоро нас щас от через минуту кинуть на бабки, на, на двісті баксів, короче. Сантюка, та чорт з ним, блін, уже хай шукав вже що-небудь. Короче. Він каже, типа, все нормально, бери, шукай. Він, короче, бере оті дві проволоки, ходив, ходив по участку, а участок невеликий, там соток десять, може, короче. Ходив, ходив, дш, тут, короче. Ну що, забили кілок, короче.
Я, <laughs> я кажу, слухай, за такі бабки хай на тролейбусі їде собі в отой маяк, короче. Ти шо, типа, він каже, та ні, ні, надо його відвести, може, це ж полезний чоловік, короче. Ти бачив ту афішу, він там лічив все на світі, короче. Ну, забули ми за цього знахаря, блін, <laughs> ясновидця їбучого, короче. Проходить, я не знаю, що там з тією буровою, з тією водою, короче, я оттуда уїхав. Ну, покинув, короче, прорабство, думаю, да ну його нафіг, короче. Е, почав торгувати медом. І поїхав же ж спиці виймать, короче, оце все. І представляєте собі, короче, він ще був у Малому Маяку. Я приїжджаю додому і кажу в себе в Чорнухах за дев'ятсот сорок шість кілометрів оттуда, що зустрічали Віля Єфімовича Ланду. Пиздобол, короче, таке, висадили ми його чуть-чуть. А місцеві, короче, та ти шо, типа, він же лічить алкоголізм, надо, тут надо, срочно надо отправить наших ребят до вас у Крим, короче. Хай він їх закодірує, це такий супер-пупер спеціаліст. Та кажу, типа, він просто шарлатан, короче, ні хрена. І ви думаєте, той досвід, що ми його викрили, цього балабола, короче, ви думаєте, він спрацював? Ні хрена, короче. Для людей він, я скільки не розказував, народ, це просто супер чоловік. В, в, в екстрасенсори це як таке чоловічище. Шановні глядачі. Отака історія з викриттям балабола. І з нею я до вас лину. <laughs> Як хотів би я, щоб до вас линуло щастя з мого каналу. Шановні глядачі, бережіть себе, з вами була ваша Pasika Help.